Отримання томосу про автокефалію. Патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Православної церкви України 5 січня 2019 року в храмі Святого Георгія на Фонарі після спільного служіння літургії з митрополитом Епіфанієм. Цей пергамент виготовив чернець Лукас, каліграф і художник із монастиря Ксенфорт, що на Афоні. Окрім визнання канонічно автокефальної та самоврядованої Православної церкви України, томос уконституйовує базові принципи управління та церковного життя, зобов'язує церкву отримувати миро від Константинопольської церкви, встановлює для всіх священнослужителів Православної церкви України можливість апеляційного зведення до Вселенського патріарха, засвідчує права Фанару на екзархат і ставропігії в Україні. Документ закликає інші помісні православні церкви визнати Православну церкву України та згадувати її як святішу церкву України. Процес надання автокефалії Православній церкві України завершився 6 січня 2019 року. Під час спільного богослужіння в День Богоявлення за новоюліанським календарем Вселенський патріарх Варфоломій вручив обраному предстоятелю Православної церкви України Епіфанієві митрополичний жезл і сувій з текстом томосу. В Україні сувій із текстом томосу урочисто представили 7 січня 2019 року під час Різдвяної літургії в соборі Святої Софії. Після богослужіння його перенесли до Малої Софії, колишньої трапезної церкви Софіївського монастиря в Києві, де томос певний час був доступний для загального огляду. 9 січня 2019 року в Стамбулі томос підписали всі члени Синоду Вселенського патріархату, після чого документ повернувся до України.